Слава навіки Богу, Божих вам благословінь. Ісус Христос нам показав своїм прикладом, як ми можемо перемагати диявола в своєму житті. А Біблія говорить, що духовні юноші, вони перемогли диявола. Слово Боже перебуває в них, та вони сильні. Від Матфія, четверта глава, четвертий вірш. А не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. В молитві «Отче наш» ми просимо хліба насущного на кожен день, але важливо розуміти, що це перш за все Слово Боже, це духовна страва. Але якщо люди не перебувають в Слові Божому, то вже тоді відкриваємо двері для диявола, який є батько неправди, який не устояв в істині. Далі що Господь говорить? Від Матфія, четверта глава, сьомий вірш. Ісус відказав йому: ще написано, не спокушуй Господа Бога свого. Дійсно, ми повинні дивитися, чим займаємося ми в храмі Божому, щоб не грішити. Тому в молитві «Отче наш» сказано ще від Луки, одинадцята глава, четвертий вірш. І прости нам наші гріхи, бо й самі ми прощаємо кожному боржникові нашому. І дійсно нам важливо жити не по нашим емоціям, а завжди милувати, милувати, любити та вибачати, як і Господь Бог вибачає наші гріхи. І далі Ісус Христос каже від Матфія, четверта глава, десятий вірш. Тоді каже до нього Ісус: «Відійди, сатано, бо ж написано, Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Поклоняємося ми Богу, коли виконуємо Його волю, а воля Божа – це є учнівство. Тим Отець і прославиться, коли будемо Його учнями і принесемо як можна більше плодів, спасемо інших людей. Бо сам Ісус і виконував не свою волю, але волю Отця. Ісус був самим смиренним. До Филип'ян, друга глава, з шостого по одинадцятий вірш.
Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти і до, і до смерти хресної. Тому і Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав: Ісус Христос то Господь, на славу Бога Отця. Амінь.